Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішмена
та мого менеджера. Хотіли сьогодні поїхати на карпа, посидіти, відпочити, але бачили, затягнуто, дощ, вітер, ну і не дуже тепло, то вирішили взяти спінінги і поїхати на хижака.
Ну, як завжди, 2 годинки, бо поки зібрались, то вже майже обід. Що, спробуємо якусь рибу зловити.
Так.
А задача яка? Обкатати нового спінінга. Через те ми і знаходимося тут.
Сьогодні я собі придбав нового спінінга і все вам про нього розкажу, покажу. І потім в кінці поділюся інформацією про нього. Тому будемо розпочинати. З вас лайкоси, підписочки. Ну а ми починаємо. Будемо, друзі, сьогодні ловити на ось такі види приманок від фірми Keitech, ось бачите, Easy Shiner 3,5 дюйма в рожевому і фіолетовому кольорі. Також Swing Impact 3,5 дюйма в машинному маслі. Ось і такі булавки японські на окуня двохдюймові. Так, ну і ось ще наша коробочка. Тут також різні приманочки від маленьких до великих, таких всяких. Так що будемо пробувати ловити на них. Будемо пробувати і окуня, і щуку, і судака, будемо пробувати щось зловити. Друзі, нарешті я собі поміняв паличку, бо той дельфін, да, він класний, але хочеться вже щось нового. Переходимо на вищий рівень, на кращі спінінги, на дорожчі. Так що взяв паличку хвальону, всі її вже бачили, обкатали. Ну і дійшла моя черга. Crazy Fish Perfect Jig. 7,28 грама, 2,40. Офігенний спінінг, дуже легенький, 111 грам. Кільця Fuji. Взяв, друзі, протестувати його. Тут, значить, медіум строй, але дуже класно.
Тут medium.
Медіум.
Medium game. Тут дуже-дуже він класно. Бо після дельфіна там швидкий строй йде, і там такі, знаєте, удари нормальні підриви. А тут такі прям дуже плавненькі. Відчувається все, дуже класно. О, тобто щось нове для мене. Буду сьогодні катати паличку, а потім в кінці скажу, чи вам рекомендую, чи не рекомендую. Бо поки що я бачу в ній одні плюси. Побачимо далі. Попробуємо зараз щось зловити вам і показати. Ну, ця хвальона паличка, друзі, мала би якусь рибу ловити, тому ми будемо провіряти сьогодні, чи щось вона зловить. Так що погнали, побачимо зараз. Будемо пробувати. О! Коротше, малесенька приманка, дуже малесенька. І риба хороша. Може зійти там гачок мікро просто. В паузі. Удар. Включив. Пише, пише. Але в паузі удар хороший почувствував. Друзі, як хорошо відчувається, блін, цей спінінг. Та щось таке, я не знаю. Щось так. Щось таке. Судак. Судак.
Здоров'яний?
Такий є. Прижав, прижав.
О, бач? Що таке вони тут. Мої вітання.
Спінінг, друзі, протестував вже. Але він прижав, він тупо йшов і прижав його. Паличка просто пушечка, рекомендую всім. Просто дуже-дуже відчувається. Пауза внизу і бух, сразу почувствував подачу. Ух, класно було.
Хтось вітає тебе з першим збитим та з тест-драйвом нового спінінгу.
Та ти що, це просто, блін.
Підписочка, друзі. Вона нам потрібна, а для вас це не тяжко. Ну і лайкоси. Бачили, Діма Фішмен?
Я не очікував, це двохдюймова приманочка на окуня.
Так що продовжуємо.
Я думаю,
Ну а з вас.
обов'язково лайкоси, підписочки, ну, будемо продовжувати.
Бачили, які красені клюють?
Звісно, це не дуже залік, але
Але на сьогоднішній день в таку.
це хорошо. Але я почувствував покльовку, удар і через то підсік. Я не сік нічого там. Він сам якось прижав його.
Бачили, стоїть такий, що він білий, ще стоїть, він ще не розгулявся іменно. Бо я бачу на ньому ще є і п'явочки десь, я тільки що бачу.
Ось такий судачок. Ну, міряти його не будемо, десь такий, я не знаю, 45 довгий, але худий, тобто ще не наївся.
Ще навіть не нерестився. Хоча це самець.
Да? Будемо відпускати його.
Звісно.
Ну що ж, друзі, перша рибка зловлена, відпускаємо її бистренько до водойми. Зараз нерестовий такий період, а рибка нереститься, ми за нею приїдемо, коли буде дозволено, а ми його відпустимо.
Такий шустрий, хоче додому.
Поїхав.
Все, поїхав. Так, друзі, переміщаємось на іншу точку. З першої точки вдалося підняти судачка. Йдемо на наступну точку. Подивимось, що буде там. Зараз стаємо на самій ямі. Будемо пробувати трошки на ямі, потім будемо вже пересуватися в сторону мілини. Так що погнали. Так, бачили, друзі, тут така дуже корисна штучка, щоб чіпляти приманочки. Оп. І коли зняли приманочку, защолкнули і вам нічого не мішає. Дуже корисна штука, на тому минулому спінінгу у мене такої не було. Тобто це теж великий плюс.
Як було видно?
Ну, то було видно, я бачу, що тебе, блін. Коротше, друзі, був у менеджера сход, тільки що такий щось хороше тягнув, але зійшов, і я вам навіть не встиг показати, бо це все було за секунди. Я був на іншій точці, поки прийшов, то вже риба зійшла. Ну, а я поки що вип'ю стаканчик чая за першого збитого мого судачка за сьогодні.
Друзі, забув вам розказати про паличку менеджера. У нього також з'явилась нова паличка, не дельфін вже, а Savage Gear SG4, 7,25 грам, 2,51 в нього паличка. Ось. Але якщо так зрівняти з моїм спінінгом, у мене 2,40. Якщо взяти ось від ручки, вони однакові.
Робоча зона однакова.
Просто в Savage Gear вони зробили довшу ручку. Не знаю на що, але вони зробили довшу ручку і тим спінінг типа довший.
Робоча зона коротша.
А робоча зона така, як і в мене. Ось, катушечка Daiwa Ninja 4000. Ось. Шнурочок який у нас 0,18. Ну, 0,8.
Я не понял.
У мене катушка Okuma Alaris 4000 і такий самий шнурочок. Тому, друзі, продовжуємо. Все, друзі. Переходжу на тяжку артилерію. Це по традиції обов'язково 15-20 разів кинуть, бо на мандулу не ждеш, не ждеш і може взяти. Ось такий колір, навіть не знаю там який. Це саморобна мандула. Ось, на 10 грамах. Бачили, як від оригіналу не відлічиш. Діма Фішмен робив, брусочку все запилював. Так що погнали, робимо перший закид моїм новим спінінгом на мандулу. Менеджер також перейшов на мандулу. Так що побачимо. Прийшла пора закінчувати риболовлю, обід. Все, риба брати не буде.
Не хоче. Попробували багато різних варіантів, а результат нульовий. Так що вирішили закінчити і їхати додому.
Спінінга протестував.
Ну, якби не в повній мірі ще.
Ну, але поки що я в ньому бачу плюси тільки. Судака зловив. Значить, спінінг уловистий.
Як відпрацьовує.
Дуже класно.
Чутливість, закид, чутливість.
Такий просто пушка.
Ясно, що ці спінінги вже давним-давно протестовані, пройдені, але для початківців ця інформація, хто хоче ловити на спінінг, буде цікава, я надіюсь.
Ну, а ми будемо закінчувати. Лайкоси, підписочки з вас. Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Зустрінемося в новому відео на новій локації.
На карпа, наверное.
Да, так що всім пока.
Всім пока.